На годиннику у нас 5:20 ранку, а то прекрасний час би прилетіло по окупантській сраці святим Хаймарсом, і ми відправилися з вами в подорож. Хотілося б сказати, що за скутером, але на цей раз ні. Так що, якщо вам цікаво знати, якого біса ми так рано підірвалися і де нас чорти попхали, то підписуйтеся на той канал, я вам розкажу трохи пізніше і ще розіграємо з вами чашечку, ну і футболочку. Так що харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Добралися до Львова. Хотілося би сказати, що Макдональдс той був пункт нашого призначення, аби дитину побавити трохи. Але то не так, бо маю біду з очима. Приїхав я до лікаря. Діагностували мені кератоконус. Отак та штука виглядає. В результаті у мене отут на лівому оці 30% бачить ліве око, праве бачить 70%. Получається той кератоконус, щоб йому тепло було. На лівому оці третя стадія, на правому друга. Чекає мене, на жаль, операція. От, але, як жартує мій лікар, тобі заканало, ти один на мільйон. Отак от мені повезло. От, якщо бережіть своє здоров'я, слідкуйте за ним, особливо зір та слух. Та, в принципі, просто бережіть своє здоров'я, бережіть себе. На тому я не буду більше вас печалити. Сьогодні велике свято, День Святого Миколая. Так що, якщо хочете, можете підтримати мене лайкосиком в тому всьому. От такий вложик у нас сьогодні вийшов коротенький. А зараз переходимо до подаруночків, які ви заслуговуєте і які ми зараз розіграємо. Розіграємо сьогодні два подаруночки, то буде футболочка і чашечка, яку Тарас Нечипорук так і не забрав, хто буде на його совісті. А напише, то може щось і придумає для нього. Так що погнали розігрувати.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
От ми перед комп'ютером, от наш відосик, я тут вже трохи підшаманив. Переходимо, все, накинув я посилання, значить, всього у нас вийшло Вон, 159 коментарів у нас приймають участь в тому розіграші. Так що погнали. Першим розіграємо футболочку, так як вона і планувалася. Хто ти? Android Gamer. О, та файно, продовжуй тому ж дусі. Буду. Обов'язково вітаю тебе, відпишися, будь ласка, ти виграв футболочку. Так. Дальше. А як тепер ще разочок то все зробити? Що, все по новій? Дуже гарно. Ладно, по новій. Так, ну і що, ще разочок, значить, ми ставимо. Так, тут то не ставимо. 6 плюс 1, то є у нас 7. Добавляємо. <clears throat> Так, от 159 у нас учасників. Так, тут ми все позначили. Стартуємо. Погнали. І дуже красивий вийшов. От хто в нас ще переміг. Дякую, що красивий вийшов. А в тебе дуже гарно вийшло виграти собі чашечку Рома Гони Контент. Так що такі справи. На рахунок відео, от зібрали ми аж 1100 лайків. Ви серйозно? Ну, якщо ви так само донатите, як і ставите лайки, то в мене погані для вас новини, бо нам всім глина в такому випадку. Так що давайте трохи будемо активнішими. От. Ще раз вітаю всіх зі святом. Всі, хто виграв, будь ласка, напишіть, яким чином вам то все діло відправляти. На тому в мене все на сьогодні. Так що підписуємося, ставимо вподобайки. Ну і до зустрічі в наступному відео. Яке воно буде тепер, я не знаю, бо ви так 2000 лайків не назбирали. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.